Financial Times дописували, що Трамп нібито закликав Зеленського прийняти умови РФ щодо припинення війни під час зустрічі, яка відбувалася в п'ятницю, попередивши, що у разі відмови Путін знищить Україну. Ось таке попередньо вони дописували. Ну і також за день до зустрічі з Зеленським в Білому домі Дональд Трамп провів телефонну розмову з Путіним. Як повідомляють ЗМІ, диктатор висунув умову для припинення війни: Донбас в обмін на окуповані частини Запоріжжя та Херсонщини. На зустрічі з українським лідером також Дональд Трамп наполягав, щоб той здав Донбас Путіну, інакше Україна буде знищена. Про це дописує The Financial Times. Ну і також, як передають джерела, знайомі із деталями переговорів, Трамп сказав Зеленському, що він програє війну, і попередив: якщо Путін захоче, він знищить вас. В якийсь момент президент США відкинув карти України з бойовими лініями. Під час п'ятничної зустрічі Трамп послідовно також повторював багато тез Путіна, які суперечили його власним нещодавнім заявам про слабкі сторони Росії. Ну і між політиками виникли перепалки. Причому американець постійно лаявся. Ну і знову ж таки, друзі, нагадаю, що це я все цитую те, що дописує видання. Ще троє європейських чиновників, ознайомлених із зустрічю, підтвердили, що Трамп більшість часу критикував Зеленського, вимагаючи прийняти російську пропозицію. Після зустрічі Зеленський був дуже негативно налаштований. Хоча Україні, зрештою, вдалося схилити президента США до підтримки замороження поточної лінії фронту, напружена зустріч політиків відображала мінливу позицію Трампа щодо війни та його готовність підтримати вимоги Путіна. Ну і зауважимо, що Володимир Зеленський також виступив із зверненням, у якому наголосив, що Україна нічого не буде дарувати ворогу. У недільному ранковому шоу на Fox News Трамп своєю чергою наголосив, що Путін має певні територіальні здобутки в Україні і вони залишаються за ним. Але в той же час також є інші повідомлення про те, що все ж таки Трамп не говорив Зеленському віддати Донбас Росії. Президент США Дональд Трамп сказав, що ніколи не обговорював цього питання, і що Сполучені Штати вважають, ніби сторони мають зупинитися на тих лініях, де вони перебувають зараз. Адже президент США Дональд Трамп заявив, що він не говорив Володимиру Зеленському віддавати Донбас Росії. Натомість, за його словами, сторони мають зупинитися просто зараз. Ну і про це Трамп сказав журналістам, знову ж таки, на борту в неділю 19 жовтня. Дональд Трамп стверджує, що він ніколи не обговорював питання передачі Донбасу. За його словами, США вважають, що Україна та Росія мають зупинитися на тих лініях, де вони перебувають нині. Американський лідер також підкреслив, що все інше дуже складно Узгоджувати. Далі знову ж таки буду цитувати. Якщо починати говорити, ви берете це, ми беремо це, так там багато різних варіантів. Тому я кажу, що вони повинні зупинитися просто зараз на лініях фронту, повертатися додому, перестати вбивати людей. І все, пояснив Трамп. Трамп заявив, що ситуацію на Донбасі слід залишити без змін, адже регіон уже розділений нібито. А от Росія, за його словами, контролює близько 78% території. Ну і він також додав, що подальші домовленості можуть бути досягнуті пізніше. Ну і бачимо, що певні коментарі вже з'являються і від наших експертів. До прикладу, Михайло Шейтельман також у себе в YouTube-каналі прокоментував і щодо того, як Трамп все ж таки примітивно дивиться на російсько-українську війну, тож далі пропоную почути і його думки.
4 года войны, и он считает, что все дело в том, что танк не туда повернул. То есть просто поверни в другую сторону, все, мир бы, планета бы в другую сторону вращалась. Не в ту сторону повернул танк. Поэтому война идет 4 года. А повернул бы в другую, она бы закончилась. То есть вот прям направо пойдешь, коня потеряешь, налево пойдешь, голову потеряешь. О как. А там соловей-разбойник играет на дудочке Путина, да? Но это просто детский сад, реально детский сад. Я, ладно, скажу, пожалуй, одну чуть ли не главную мысль, которую я услышал за последние двое суток по поводу той пресс-конференции, которую мы слышали. Это не моя. Это я прочитал в Фейсбуке у Ольги. Она пишет, вот вы все тут в шоке, я так мягко скажу, в шоке от того, что вы услышали на совместной пресс-конференции, типа как перед переговорами Трампа с Зеленским. Вы все в шоке. Но это вы все в шоке, потому что вы не смотрите ежедневных брифингов Трампа. А во время ежедневных брифингов Трамп каждый день все это выдает. Просто каждый день одно и то же. Я, говорит, она это смотрит каждый вечер и выдает потом оттуда цитаты, я их читаю. Она говорит, так он каждый вечер одно и то же говорит. Вот вся вот эта катавасия, все вот эти подводные лодки в степях Украины, там, кто там еще, Байден, иммигранты, по любому поводу и без повода, говорит, каждый день. Но есть, говорит, одна разница. То, что у него в ежедневном режиме, там еще ведь все прихвостни, там стоит он, и рядом, или сидит, и рядом стоит 20 всяких чуваков, все эти вице-президенты, министры и так далее, которые ему подпевают, кричат: Трамп великий, да, да, величайший, величайший из великих, самый лучший. А тут, говорит, не было ансамбля. То есть он нужен был один за всех, сам себя хвалить, сам себя поздравлять, сам собой восхищаться.
Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. Є таке в українській Скажімо так, в українському фольклорі така от річ, але, власне, там трохи не про це йшлося, там більше про самостійність. А от Трамп сам себе хвалить, сам робить, ну, точніше, для нього роблять, бо він занадто думаю, для цього роблять відео за допомогою штучного інтелекту, щоб показати, де він там, ну, ви бачили, що робить з протестувальниками у США і що робить з представниками демократичної партії. Ну, тобто обрали. От просто уявіть, дуже короткий ліричний відступ, уявіть, що такого президента от з таким ментальним баченням обрали би українці. От уявіть, як довго він би протримався на посаді. Як швидко би були протести вже на Банковій біля фактично входу в офіс президента, і як швидко би той президент, напевно, цю посаду залишив. Ну, але бачите, для провідної демократії світу, це ж Україна така тут десь забита, нікому не цікава, тут не оберуть такого. А провідній демократії світу можуть обрати відверто. І, в принципі, навіть хвалити його. Ну, і він і сам себе похвалить, звісно ж.